Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас дощик, похмуре небо, але дуже приємно чути, як співають пташки, неначе як навесні. І на дворі тепло. Люблю я таку лагідну осінь, теплу. Можна просто дивитись і мовчати. Завершують своє цвітіння мої кувшинки. Все літо вони мене радували. І по три, і по чотири було. Зараз уже дві залишилось. Дощик так накрапує. Теж люблю спостерігати. Така собі як медитація. Ну, а ми підемо, подивимося, що приїхало в товарах для орхідей. Будемо розпаковувати коробочку і в кінці покажу вам теж одну цікаву орхідейку. Ось така, такий ящичок невеличкий. Трохи невдобно однією рукою, але ж не підготувала штатив, ну вже так буду відкривати. І там уже виглядає моя улюблена кора. Це вже я як додаток компонувала замовлення, і зазвичай я купую її у нас в місті, в магазині, але зараз сезон пересадок і не хватає кори, і я дозамовила. Це кора, як я вже розповідала, з пінією, кора пінії з мікоризою. Ось так. Замовила ще для своїх гортензій вуличних, теж хочу їх в осінь піддобрити трошечки. І замовила перший раз ось таке удобриво Петерс в двох варіантах. Один варіант двадцять двадцять двадцять. Це значить, що там і калію, і фосфору, і азоту по двадцять, і п'ятнадцять, одинадцять і двадцять дев'ять. Це двадцять дев'ять калій. От. Хочу спробувати ним підживляти орхідеї. Це спрей. Написано для щоденного використання, але ж я його буду чередувати зі спреєм «Чистий лист», який я теж люблю. Цей спрей тут сімена грейпфрута, амінокислоти. От, і теж розпилювач таким туманчиком. І сераміс. Це кора, суміш для пересадки орхідей з такими глиняними гранулами. Показую вам, розквітла моя одна квіточка Golden Apollon. Викинув він квітконос такий длинненький, але ж на ньому була тільки одна квіточка. От, не, трошки не такого кольору, як я купувала вона. Домашнє цвітіння трошки інакше. От, на цьому квітконосі теж він щось там збирається виростити. Листочки такі міцні, тугенькі в нього. Іноді листочки більше радують, ніж квіточки. Коли дивишся, і вони такі блискучі, здорові, гарні, тверденькі, то теж радують. Орхолюбителі мене зрозуміють. Корінці, листочки – це теж те, що радує. Ну, а це мій бігліпчик, який ви вже бачили. Темненький. На три квіточки з свого квітконосу викинув малесеньку гілочку і три квіточки проквіт. Дикий котик тут поряд. Дикий котик – це взагалі така цікава квіточка. Зараз квіточки ті, що він розкриває, вони такої форми незвичної. І не стандарт, і не пілор. Ну, в общем, закручує верхні малесенькі такі, нижні пелюсточки трошки більші.
Ось, бачите, яка. Ну, я знаю, що дикі коти, вони такі, буває в них таке. А ось ця крайня квіточка тут зовсім таке щось накручено вже, незрозуміло що. Мутант такий смішний. Ось так. Але люблю теж цього котика. Довго він квітує, тримає квіточки. І альбуфера теж довго тримає, радує. Хотіла спитати у вас, напишіть в коментарях, у кого є Golden Apollon, чи схожий він. От, тому що е, реальність і таке домашнє квітіння зовсім різні речі. От, і е, губка в нього повинна бути жовта, а тут вона і жовта, і біла. Колір е, був більше такий зеленкувато-фісташковий, зараз він такий жовтувато-фісташковий. Ну, в залежності, яке освітлення на нього падає, але ж жовтого трошечки більше. Ну і тут мої підлітки, яких я брала останній раз, я вам про них в крайньому відео розповідала. От. Ростять теж такі листочки молоденькі, продовжують ріст. У нього був такий листочок, але ж далі, далі росте. Все з ними добре. Ну і переходимо до моєї квітки сюрпризу. Теж замовила орхідейку. Маленька орхідейка, невелика, темного кольору. Хоча до темного кольору я ставлюсь так дуже вибірково. І в моїй колекції оце два бігліпи темненьких, кам'яна троянда і котик дикий. От. Але я останнім часом купила дикому котику пару, котика-метелика. От. І ось цю малесеньку орхідейку. Ну, листочок такий немаленький, гарненький.
Так, ну ось така. Це один і сім, але листочок такий невеликий і коріння нормально, в нього так немало. Це метелик кам'яна троянда. Теж буде пара моїй троянді. Дуже гарна квіточка. Теж люблю я її, звичайно, люблю теж. От, подивимось, яка буде вона метелик. Є корінці, і внизу там є корінці, так що зараз її трошечки треба попоїти, бо вона дуже суха. Я приготувала кору, трошечки на дно в стаканчик поклала кори. І хочу, так як вона, бачите, витягується добре із свого стаканчика, хочу ось так встановити наверх кори і трошечки ось так по краю сьогодні підлити водички, зовсім капельку. Ось такі новини в мене на сьогодні. Дякую вам, що були зі мною. На все вам добре, гарного дня і до побачення!